У нас так було обрано по всій Україні, я подивився, чотири тисячі представників О П З Ж. То є хто в органах влади, не лише в вищих органах влади, а і в, на місцевих виборах.
Є ряд питань, які ми можемо робити, покращувати виборче законодавство, провести закон про люстрацію, тому що давайте ми будемо чесними і скажемо, що якщо ми будемо мати наступні вибори, то частина цих запроданців, фарбованих лисів поміняє собі кашкета і вони спробуватимуть зайти в інші партії. Тому такі е, законодавчі ініціативи, як люстрації, про те, що не допустити всіх представників проросійських партій, які чинили будь-які е, дії проти суверенітету України, я вважаю, що вони правильні і їх потрібно голосувати в парламенті, якщо ми думаємо дійсно про е, наступні вибори і тих людей, які мають бути представлені е, в бюлетенях, і люди мають їх обирати. І також, що стосується діалогу, я вам скажу чесно, потрібен більш чесніший діалог з українським суспільством. Сьогодні, я переконана, ми маємо показати українському суспільству цифри, скільки все ж таки українців загинуло на цій війні, скільки в нас поранених, скільки в нас полонених. І ці речі не потрібно приховувати. Я переконана, що ми маємо про це сказати, тому що люди себе накручують, люди думають, що ці цифри десь набагато більші, люди бояться, який же ж буде там новий закон про мобілізацію, тому що все те, як це було бездарно зараз зроблено з реєстрацією законопроекту в кінці грудня, і ці всі вкиди, які людям пропонували, вони дуже сильно людей накрутили. І тому, насправді, у нас в цьому році є в першу чергу такі, знаєте, стратегічні завдання. Змінити трішечки підходи, зняти рожеві окуляри на єдиному марафоні, просто зупинити цей єдиний марафон забаюкування українського суспільства, бо тому що це не працює. І ті, що там є, вони досі не розуміють, що це не працює. От в цьому, мені здається, проблема цієї влади. Треба просто подорослішати в деяких питаннях і розуміти, що люди набагато мудріші, їх не можна чимось задурити.